Ще перед ефіром ми з тобою встигли трошки про книгу майбутнє поговорити.
А, е, Так, справа в тому, що мені цікаво було теж зробити такий експеримент.
Можеш розповісти?
На мене саме вийшли видавці, запропонували а, видати книгу. Ну, якби книга, це, знаєш, так дуже голосно сказано. Туди війдуть сто тридцять п'ять, здається, історій. Остання історія там датована початком квітня, тобто до початку квітня. Але мої перші записи були по кілька речень, а вже потім я розписалася там на кілька сторінок. Тобто, ну, це не буде так одна історія, одна сторінка. Тобто книжечка буде маленька, тоненька, і мені здається, такого раніше у нас в Україні ще ніхто не робив, це буде друкований Фейсбук фактично. Тобто там, ну, я написала тільки передмову про себе, щоб люди там знали, хто це писав, і все. Там будуть ось абсолютно просто копіпаст з Фейсбуку.
Один в один.
Так, те, що я писала всі ці місяці в Фейсбуці, але просто, ну, навколо ж було багато всяких подій і інформації, і люди не щодня читали ці історії, і я думаю, що там багатьом захочеться залишити цю книгу на згадку або перечитати ці історії. І ось планується, якщо все буде добре, що десь всередині або в кінці травня ця книга з'явиться, вона теж буде називатися так само прив'язана до назви проекту «Є люди щоденник», бо е, зараз дуже багато роблять різних проєктів, пов'язаних з Майданом, і я не маю проти нічого цього проти не маю. Мені здається, що чим більше, тим краще. Це потрібно, щоб залишилося в нашій пам'яті, там, передалося нашим дітям, і чим більше таких продуктів з'явиться, тим краще. Але що мені здається важливо було в моєму проєкті, ти не можеш повернути час, ти не повернешся в той день, в той момент і в ту атмосферу. І так, і не, не відчуєш атмосферу того дня і настрій того дня. Бо е, проєкт розпочинався як про розповідь там з якихось митців, як співають так на Майдані, так, а потім це все перейшло а, в жертви, в постріли і в поранених у лікарнях. І а, я коли перечитувала ці всі історії, ну, я не можу повірити, що це все було з нами і що я теж була свідком цього всього.